Ми тут переглянули свої відео і побачили, що є огляди на різні штуки, але от на таку штуку, як моніторчик з інформацією швидкості, там заряду акумулятора, у нас немає. Тут пан Роман зараз нам розкаже, як ця штука працює і що в ній в загальному є.
Так, добрий день усім. На цій версії моделі ELEEK Lite Mini ми продемонструємо, що з собою являє даний дисплей. І він ідентичний на усіх версіях, як і на Lite, так і на Neo. Запускаємо дисплей. Потрібно зажати кнопку вімкнення, і дисплей вмикається. Він показує індикацію заряду, режими швидкостей, поточну швидкість і дистанцію. Щоб нам перемкнути дисплеї, наприклад, ось так ми нажимаємо кнопку вімкнення, ми тут бачимо вже загальний одометр. Нажимаємо ще раз, ми бачимо вольтаж, по якому також можна дивитися заряд батареї. І він більш точніший, ніж ця індикація. Індикація відкалібрується з певною кількістю циклів заряд-розряд. Нажимаючи ще раз кнопку вімкнення, ми повертаємося в меню дистанція. Також розповім про ще додаткові кнопки. Це кнопка вверх і кнопка вниз. Вони перемикають режими швидкостей. Не тільки на ручці газу, а й якщо є система PAS. В даній версії байка є система PAS, і можна регулювати її роботу, ось переключивши режим. Щоб увімкнути підсвітку байка і габарити, потрібно зажати верхню кнопку. Включилась підсвітка дисплею і включилась підсвітка байка і габарити. Так же само вимикається підсвітка, зажавши кнопку вверх. А якщо ми зажмемо кнопку вниз, байк починає, ну і будемо тримати, байк починає їхати зі швидкістю 5 км на годину. Це щоб допомогти своєму власнику піднімати байк до уверх, ну, якщо його там супроводжувати. Щоб збити дані одометра, дистанції точніше, потрібно зажати дві кнопки вверх і вниз і кнопку вімкнення. І так ми збиваємо на дистанцію поточну.
Ще у нас є кнопки, покажемо одразу на цій версії, це фара вмикається і сигнал.
Так, фара у нас от світиться. Да, дійсно працює.
Все, і щоб вимкнути дисплей, потрібно зажати кнопку увімкнення.
Та що, друзі, ну такий от тетріс на нашому байку, електробайку, так? Тобто можете користуватися, не все так складно.